Олексій Тимощук. Народження аватара. За Миколою ще з дитинства закріпилося прізвисько Спора. І зовсім не тому, що він був знавцем чи любителем грибів, а тому, що завжди затято сперечався. У якій би компанії не опинився, обов'язково з кимось посперечається. Ну, словом, спора, що з нього візьмеш? І чи то хтось пожартував, чи й справді дав слушну пораду, але він посперечався, що у сільському ставку упіймає найбільшу рибину на трутневу личину. Ото й вирушив на пасіку до Гофана, але той чоловік собі на умі і одразу ж поставив умову, що дасть спорі жменю личинок, якщо він допоможе зняти рій. І з бджолами не хотілося мати справу, бо можуть і вжалити, але Гофан узявся повчати. А ти хіба не знаєш, що ройові бджоли не жалять, бо вони ситі під зав'язку. Тож їм ліньки буде згинатися і жала розчехляти та псувати їх об твою шкіру. Чоловіку б насторожитися, але дуже вже кортіло взяти гору у суперечці. На його біду ще й рій привився на вершечку тонкої сливки. Гофан якогось ящика на тичці знизу під рій поставив, а спора щосили струснув сливку. І тут йому по голові щось як бемцне, аж памороки прибило. А коли трохи розвиднілося, то відчув, що бджоли його щільно обліпили. То, виявляється, рій у ящик не вцілив, а упав прямісінько спорі на голову. Він спочатку стояв спокійно і чекав, коли бджоли злетять. А потім одна з якогось дива як усмалить в шию, а за нею й інші. Спора так рвонув з місця, що олімпійським спринтерам і не снилося. Бджоли світ білий заступили по очах, лобі, щоках і шиї, сновигають і жалять, жалять, жалять. Скільки й куди біг, не пам'ятає. Коли ж нарешті бджоли від нього таки відстали, то зупинився і не міг дотумкати, чого так темно. Тож білий день мав би бути, аж потім дійшло, що треба очі розклепити, бо вони швидко так йому запухли. Розтулив двома пальцями одне око, дивиться, аж якась хата поблизу. Прошмигнув у двір та й давай однією рукою у двері тарабанити, бо другою рукою око розтуленим тримає, щоб хоч щось бачити. Вийшла з хати тітка Василина і питає, хто це і чого такий запухлий, бо ніяк не може впізнати. Спора, у якого серце ледь з грудей не вискакує, каже, що то бджоли його покусали.
Рятуйте, просить, налийте склянку самогонки, бо пропаду ні за що. А вона й запитує, чиї ж то бджоли його покусали. Коли почула, що Гафонові, то таки винесла самогонки. Мабуть, з Гафоном у неї якісь свої рахунки були, чи, мо, з його бджолами. От тільки в спори так руки трусилися, що не міг однією повну склянку до рота донести, та й попросив, щоб вона хоч одне око розплющеним потримала, поки він самогонку вип'є. Потримала. Хильнув та й упав, де стояв. Коли ж отямився і руками собі очі розклепив, то побачив, що стоїть над ним фельдшерка і шприца ладнує, аби укола якогось штрикнути, і ще якісь люди. А він же уколів страх, як боїться. Схопився на ноги, але очі заплющилися і куди бігти не бачить. А фельдшерка кричить: «Ловіть його, бо кінчиться! У нього на шиї й обличчі жал стирчить більше, ніж у діда волосин у бороді». Спора одне око розтулив, зорієнтувався та як чкурне вулицею, тільки ж око заплющується. А він досвіду сліпого швидкісного бігу не мав, то біля банашки промахнувся з містком і на повному ходу влетів у річку. Упав, а вода прохолодна була, і так йому стало добре, що і про бджіл забув, і про фельдшерку, і навіть очей розплющувати не хочеться. Тут його Федір Струсь із Петром Зайцем і наздогнали, на берег витягли, на ноги поставили, штани стягнули, і фельдшерка укола свого таки штрикнула. Та він того навіть не відчув. Тоді хлопці показали, в який бік його хата і куди треба йти. А позаду фельдшерка з його сусідкою Маруською йдуть і регочуть. Повернув він голову, око розтулив, а штани спущені ледь не до колін. Око відпустив, нічого не бачить. Штани намацав, підтягнув, тоді знову око розтулив та й помаленьку побрів додому. Маруська ж слідом з пінцетом прийшла і жала бджолині повитягувала. Хвалилася якось, що до двохсот нарахувала, та й збилася. Брехала, мабуть. Вона ж тільки гроші рахувати майстриня, а не жала.
Потім ще чимось мастити взялася. Сказала це, щоб швидше набряки зійшли та боліти перестало. Так Спора і заснув. Вранці ж очі трохи самі розтулятися почали, то й на вулицю вийшов, а там Галька Йонцьова його як побачила, то хреститися почала. І Маринка Кулішиха лише перелякано вигукнула: «Ой, Господи!» Він спочатку думав, що то їм пороблено. Але коли Петро Санчук підбігом від його двору кинувся, запідозрив, що пороблено не їм. Вдома, зиркнувши у дзеркало, ледь не впав. Звідти на нього глянуло щось безформене і зелене-зелене. Виходить, то Маруська його зеленкою пофарбувала. Два тижні Спора з хати тільки поночі носа потикав, та навіть коли вилиняв, нове прізвисько вже міцно за ним у селі утвердилося, і бути йому тепер аватаром.